Якби у вас була можливість обрати, де працювати, то що б це було? Е, Держава, приватний сектор чи на себе?
Наверно, на себе. Ну, у мене тато на себе працює, і він мені передає це. Якби, ну, я теж збираюсь на себе працювати.
На себе, якщо можна було. Ну, так комфортніше. Можна підстроїтись під графік, можна. Ну, на себе, на себе, звісно.
Пішла б в З С У.
На себе, оце, щоб воно залежить, залежало у, від мене.
Ні, ні, сам на себе. Ну, бо ти береш на себе відповідальність, і від тебе залежить результат, плюс, ну, якби матеріальний ріст теж залежить тільки від тебе. Тобто в тебе немає межі певної якогось потолка фінансового. Е, ну, хочеш жити красиво, то й бери ризики на себе. Тут якби прямо пропорційно гра вартує свічок, як то каже.
Тому що на себе. Найдорожчий, найдорожчий ресурс в житті – це час. І твоя енергія. Витрачати це потрібно на себе.
На себе. Ну, мені здається, так було комфортніше.
При належних умовах сам себе контролюєш і контролюєш процес.
Ну, мабуть, на себе. Ну, що, наприклад, піти в поліцію, да, що там, коруп- корупція, корупційна система, наприклад. Тобто, ну, я проти корупції, максимально проти. Якби в поліції не було б корупції, якби там можна було працювати чесно, я пішов би туди, а так ні.
Я вибрав би на себе, звісно. Тому що це більш дає можливостей, більший круг вибору, напрямку своєї праці і так далі. Держава, так, якоби багато плюшок ми маємо від держави, але, на жаль, плата, плата за це не завжди адекватною є. О, отак от.